Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео: Java версія 9 Try with Resources. Раніше ми розбирали try with resources в восьмій версії Java, коли воно, в принципі, і додавалось до восьмої версії Java, було просто try блок. Щоб використовувати try-with-resources, це означає, що треба всередині блоку try при створенні в круглих дужках оголосити класи, які розширюють, точніше, які реалізовують інтерфейс AutoCloseable. Давайте подивимось, як це було до 9 версії, ну, фактично в 8 версії. Ми в блоці try в круглих дужках створюємо об'єкт, який розширює інтерфейс AutoCloseable. Тут Reader, в принципі, Closeable, AutoCloseable. І всі, хто знаходиться всередині нього, тобто, в принципі, як ми передаємо через конструктор, в FileReader, можливо, треба було ще передати щось, ну, неважливо. Тобто йде ланцюжком, то всі вони також будуть потім ланцюжком і закриватися. Як було в восьмій версії Java. Нам потрібно було тільки всередині цих круглих дужок створити. Більше ніяк. І після цього отримували зміну і працювали всередині блоку try. Робили catch, робили final. В принципі, далі вже можна із блоком final, без блоку final, неважливо. Головне те, що ми створювали всередині цих круглих дужках, і воно потім після відпрацювання цього блоку коду закривались автоматично. Давайте подивимось, в принципі, ми можемо запустити. Ми робимо наш FileReader нашого власного класу, який читає нас перші 4, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 5 рядків. Package, пустий рядок і 3 імпорта. Все. Ми подивилися, що ми прочитали. У нас ресурси закрились після цього. Добре. Тепер ми можемо зробити трошки інакше. Ми можемо винести наші класи, які реалізовують інтерфейс AutoCloseable, поза блок try. Але в круглих дужках ми будемо ставити просто зміну. Фактично як switch, наприклад, там, або як if. Ну, це я так пожартував, хоча, в принципі, дуже схоже. І коли ми поставимо сюди нашу цю зміну, яку ми якимось чином раніше створили. До речі, ми можемо зробити, наприклад, ось так.
Потім якимось чином дорівнює ось так, або проміжний варіант, там щось ми назначаємо, призначаємо, переназначаємо, неважливо. Тобто якимось етапом ми щось там змінюємо, перезмінюємо, потім в кінечному результаті наш reader дорівнює new buffered reader. І навіть після цього ми можемо спокійно вставити в наш блок try цей reader, і в нас буде відпрацьовувати AutoCloseable. Але, як ви бачите, нам тут не потрібно створювати блок catch, тому що try виносить exception поза себе. Ми можемо подивитись, ось, де у нас було цей catch, тобто де ми створювали FileReader. Опа, file stream throws на file not found exception. Якщо в нас якийсь клас, який розширює інтерфейс AutoCloseable, і він приймає участь при створенні конструктора нашої остаточної зміни, то в блоці try його не потрібно. Нам потрібно використовувати його поза блоком try. Тобто, фактично, ми можемо додати наш метод. Ось ви бачите тут. Якщо ми тут приберемо, у нас тут буде помилочка. Тут два варіанти. Або так само зробити, можна і не паритись фактично. Все, помилок нема. Або тут треба реалізовувати catch. Ось тут, ось тут. Навіть якщо ми реалізуємо catch, ні, не так. Десь сюди, десь сюди. Нам це не допоможе, тому що FileReader поза блоком try with resources. Це, в принципі, і плюс, і мінус. Що нам не потрібно в блоці try його реалізовувати, тобто раніше щось було створено, а там ми відловили помилку, або в try, або в сигнатурі методу, неважливо. А в нашому try використовуємо повністю як try with resources з обумовленням того, що він просто закриє ресурси. Отже, в дев'ятій версії Java у нас є можливість поза блоком try with resources визначити нашу зміну. І якщо при створенні конструктора нашої зміни в інших класах була якась помилка або якийсь exception при створенні конструктора, то нам в блоці try не треба його хендлити. Ми використовуємо наш try тільки для того, щоб закрити ресурси. Але, звісно, ви можете додати сюди блок try і відпрацювати будь-який exception, який може трапитися всередині вашого блоку.
Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, на якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.